Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Буду всім вдячний за підтримку українського господарства підпискою. І сьогодні у нас опорос. Опорос у нас трьохпородка. Це у нас дівчинка м'ясна. Вона у нас кипішна. Вона постійно на супоросі ходила, орала, їй було тяжко вставати, вона з криками завжди вставала. А це на диво, вона лежить уже давно спокійно. Тільки що народилася у нас перша дівчинка. Ну покажи плямки, які красиві на ній.
Плямки такі гарні.
З другої сторони не видно на камеру.
Да, ось вони. О. Тут три плямки, і тут ось плямочки, і на хвостику плямочки, тут ось гарненькі такі.
От. Ага. Так, дівчинка з 1,5 кілограма точно є.
Це хороше. Да, така гарна.
О. І на диво кажу, опорос, вона навіть звуку не видала. Тихенько, але петля, звісно, маловата. І так натягнута дуже сильно була. Прийшлося допомогти, то есть його вона головкою вилізла. Та вона плямає там.
Якась буде
Так що це звичайно. Я щось думав, що буде щось трішечки складніше.
Кошунька. Така кошунька.
Нагадаю, вчора в 10 годин ми їй вкололи 0,9 куба естрофана. І зараз яке у нас на годиннику?
Кстати, сейчас, гляну, щас, щас, щас. 22:30.
22:30. 20 ми 9, 10 годин вколола, да?
Ну да, там до що 10.
Це 35 годин, да, десь виходить? А, від 35,5, 36. Ну, ну плюс-мінус.
Ну,
Я просто не пам'ятаю, скільки ти його дала. Ну, коротше, десь до 36 годин пройшло.
Чогось 10 дала. да.
Ну, і опять же ж таки, в неї сьогодні по сроку, в принципі, був теж опорос. Але дали, ну, нічого.
Ой.
Перший буде сімейний обід зараз у поросяток. Так. Зараз вже не знаю, скільки у нас там, без 7 хвилин 12 ночі. От.
Свинка, звісно, що мене радує, малеча полізла до морди. Вона просто дивилась такими великими очима на них, не могла поняти, що по чому, але вела себе дуже мирно. Так, малюки,
Ні.
воно вже понаходили свої цицьки. Рожає свинка без єдиного звуку. Я думав, вже повторюсь, що думав, що буде тут гвалту на всю вулицю. Мовчить, не встає. Просто вони вилазять і все з неї. З неї постійно біжить водичка. Ви ж тільки що їли. Все 5 хвилин назад. Голоїди. О, давай, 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 давай. Так, там причавили. Це ж вам цицьок мало, що всі до одної.
Оце ж вони таку, бачиш, що роблять?
Так що, ну, в принципі, до цього опоросу у неї не було ні одного шансу на другий опорос піти. І скажу, я там у мене десь відео було, що на третьому місяці, ні, десь було 2,5 місяця супоросності, вона не вставала, вона просто кричала, насипав їй їсти в корито, вона кричала, вона совалась на жопі. І все, я думав, що я її просто доріжу, і вона до цього дня не доживе. Але мені знайома одна
Квартира.
посовітувала, щоб проколоти їй вітаміни.
І кальцій. То я їй проколов кальтрим, оліговіт вколов, в неї пішла алергія, зразу її обсипало прищами, коротше, вона стала розова. І це, і ну, воно швидко пройшло, воно там за хвилин 20 і зійшло все з неї. О, то на оліговіт неї така странна реакція. От. Ну, вона, в принципі, і до останнього дня така, вона сама по собі криклива. Це, ще раз нагадаю, це дочка гавняшечної. Ну і гавняшечна у нас теж, вона така любитель покричати. Так що опорос триває, свинки задоволені. Ну, правда, що вчора до 3 ночі опорос приймав. І сьогодні наша пісня гарна нова. І починаю її знову. Так що свинка тужиться, тужиться, тужиться. Щось вона дуже тужиться, але не
Угу.
щось не може.
Ні, це дуже добре, що таке ось вони. І воно спокійно. І що я там шукаю?
Ну так, маємо, коротше, 2:40 ночі. Прямо як і прошла ніч. В 3 години лягав спати. От так і тут ми маємо все одне не наїжене. І ось тут крапочки такі. Так. Ну, води вийшли, я думаю, що в принципі це все, наверное. Вколов ще 4 куба окситоцину, вона вже свою дюрку підперла. Живіт не особо був великий. А вони такі всі крупненькі, всі наче й даже однакові, там плюс-мінус 300-400 грам.
Ну, 10 штук це нормально для неї, так як вона м'ясник і це, в принципі, круто. Я навіть не розраховував на це. Так що все, друзі. Бережіть себе, бережіть країну, родину. І все буде Україна. Все, всім пока-пока. Да? Пащет, ти будеш їх охороняти, що, Пащет? Будеш охороняти їх? Що таке?
Хочу, щоб його ладно.
Все, дежур. Дивись, щоб вона все робила правильно. Ти вже опитний, а вона перший раз. Все, дежур. Пока. І там теж. Всі сплять.